Якщо говоримо про відгуки киян чи гостей столиці, то слід зауважити, що вони дійсно мають абсолютно полярні напрямки. І тут в першу чергу йдеться про людей, які хочуть зупинити все, що є новим, все, що йде до перейменування. І це, так би мовити, знаєте, такий жарт, який ходить між членами комісії, за що Леніна свалили. От, тобто люди, які насправді не готові усвідомити, що Київ, як столиця нашої держави, був наповнений ворожими топонімами, які стали цим магнітом, на який тягнулася в тому числі російська пропаганда, а за нею і російська окупаційна армія. І інше крило людей, які, власне, знаєте, навпаки, є патріотами своєї малої батьківщини або ж патріотами історичної справедливості, і вони радіють, коли на вулицях Києва відновлюються історичні назви, відновлюються назви на честь видатних громадян і нашого міста, і нашої держави, і нашої історії. Ну і, звісно, є люди, які, в принципі, намагаються подумати не про своїх дітей, не про майбутнє, не про історію, а подумати про те, як би цей процес можна було б, знаєте, так, виключно висловитися в контексті, а чим вам інша назва не заважала, так? Або, ну, от прийдеться тепер запам'ятовувати стільки назв нових. Ну, тут, знаєте, полярність вона присутня завжди, але, як на мене, то, звісно, абсолютна більшість людей, вони позитивно ставляться до цих змін, тому що розуміють, що назви наших вулиць, мережі, вуличної мережі Києва – це відбиття, віддзеркалення нічого іншого, як історичних процесів нашого спадку культурного, наукового. І зрозуміло, що зараз з'являються назви вулиць, якими можна пишатися, якими треба пишатися. Бо ми сьогодні бачимо те, що після цієї процесу декомунізації, дерусифікації нарешті вибудовується мережа історичних українських назв, питомо українських, де з'являються видатні історичні діячі, культури, науки, де з'являються князі, гетьмани, меценати, де з'являється жіноча історія, окрім Клари Цеткін і Рози Люксембург. Тому тут, звісно, на моє переконання велике, наскільки ми отримуємо величезне від суспільства відповідь, то абсолютно переважна більшість радіє цьому.
Ну і це не слід виключати момент виховання для тих необізнаних українців, які не в курсі історичних важливих моментів. І коли вони тепер бачитимуть на постаментах українських діячів, я впевнений, будуть більше цікавитися, хто ж це там стоїть, якщо не впізнають так одразу наявно. Одразу отримали ми питання від Пані Лариса написала нам: "Бажаю здоров'я. Я вам вже писала про вулицю Ромена Ролана. Ви ніяк не реагували. Я згодна на перейменування, але на наших письменників, а не на Жюль Верна". От такий коментар отримали. Що можна сказати у відповідь?
Дивіться, справа в тому, що в цілому вулиці всі в Києві перейменовувалися з урахуванням дуже багатьох факторів. Ми не є більшовиками, які, знаєте, давайте тут на честь революції, тут на честь війни, тут на честь діячів ідеології. Всі вулиці в Києві, які мали перейменування, продумувалися. Ромен Ролан, так, який був конкретно діячем французьким, письменником, так, який умовчав Голодомор, так, який, власне, зробив все, щоб не допустити про те, щоб, ну, перебуваючи в дружбі з совєтським народом, зробив все, щоб не допустити, щоб світ дізнався про Голодомор і умовчав це ганебне явище. Так от, розумієте, що ми, як столиця України, не можемо давати іншим державам право сказати, що от був французький діяч чи англійський діяч, а став українським. Ми насправді намагаємося так, щоб замість чешського діяча, комуністичного, дати чехам, чешській нації, яка не наша союзна нація, дати розуміння, що ми перейменуємо або будемо робити все, щоб перейменувалося на чешського діяча, так само і з французами.
Угу.
Я хотів би зауважити, що, ну, знаєте, наша історія настільки дивна, що, ну, Жюль Верн, наприклад, це людина, яка, скажімо, дійсно видатна, знана і людина, яка пов'язана в тому числі з Україною. Тому, намагаючись прибирати комуністичних діячів там, чи діячів антиукраїнських з інших народів, ми намагалися, звісно, поставити до діяча з того ж народу.
Угу.
І це правильно, тому що потім нас запитають посольство, чому ви прибрали цього, ми розуміємо, але чому ви прибираєте нашу частину в вашому Києві, який є віддзеркаленням і державної політики, і віддзеркаленням, насправді, багатовікової традиції, культурної і історичної.
Угу. Не так багато часу залишилося. Я хотів вам, чесно кажучи, інше питання поставити, але все ж таки поставлю те, яке надіслала нам ще одна глядачка. Якщо можна, відповідь коротко, 30 секунд у нас є. Доброго ранку, проспект Перемоги. Третю добу люди обурені. Чому перейменували?
Третю добу, я не знаю, які люди обурені, за проспект Перемоги проголосували, за площу Перемоги, історичні повернення історичної назв проголосували кияни. Я не знаю, якщо хтось третю добу обурений, то це, вибачте, будь ласка, третя доба імпотенції, неможливості відстояти свою якусь назву. Кияни проголосували, це не ми перейменовуємо, комісія виключно модерує цю ситуацію. Повернення прекрасні історичні назви. Проспект Перемоги не є перемоги умовно в якійсь війні, це конкретно у Великій Отечественній війні. 39-й рік вже не йде, 41-45. Ви розумієте, це ідеологічний штамп до 40-річчя перемоги. А ми відновили замість площі Перемоги Галицька площа, як було це історично, і замість проспекту Перемоги проспект Берестейський, напрямок, який відомий з 1019 року. Вдумайтеся, 1000 років і хтось підважує історію якимось 85-го року новоробом.
Угу. Дякуємо за відповідь. Я впевнений, що ця відповідь, вона максимально задовольнить наших глядачів, тому що вона от повністю на фактах побудована, на історичних і також на думках киян. Тому що дійсно проводилося голосування, кияни прийняли рішення, що слід перейменувати проспект, так само і площу, і рішення, власне, прийняте. Дуже дякуємо вам за розмову. Я впевнений, що будемо зустрічатися і обговорювати, бо попереду, знову ж таки, чимало роботи з перейменуваннями ще наступних топонімів.
Дякую.
Олександр Алфьоров, історик, науковий співробітник Інституту історії України НАН України, був з нами на зв'язку. Дякую.